Вітаю, друзі! Сьогодні на Football.ua у нас тема на мільйон переглядів. Готуємось до реваншу, про який говорить увесь світ боксу. Тайсон Ф'юрі та Олександр Усик скоро зійдуться знову. Але тут є один цікавий момент. Ці два гіганти рингу мають справжні романи з футболом. І повірте, цей зв'язок значно глибший, ніж просто перегляд матчів по телевізору. Тож не будемо гаяти часу, давайте розбиратись. Почнемо з Ф'юрі. Наш циганський король не просто на словах фанатіє від Манчестер Юнайтед. Тайсон завжди був прямолінійним, і його підтримка червоних дияволів – це теж частина його характеру.
Come on, United!
Come on, United!
Come on, the Reds!
Щоправда, він не приховує свого розчарування. Манчестер не завжди тішить своїх фанатів, і Ф'юрі, як і багато хто з нас, не витримує слабкої гри. Тайсон кілька років публічно заявляв, що хоче провести виховну роботу з гравцями МЮ. Настільки його дратують деякі результати команди. Був момент, коли він заявляв, що особисто приїде на тренування і розкаже, як має грати справжній спортсмен. Що ж, уявляємо обличчя Еріка тен Хага, який спостерігає, як на полі з'являється Тайсон Ф'юрі з наміром навести порядок. Мабуть, щоб не випробувати долю, нідерландський тренер вирішив втекти з Манчестера. І ви не будьте Еріком та поставте свій жирний лайк під цим відео. Якщо там зараз немає 2000 лайків, то саме вашого не вистачає. Ну морощій. А ми продовжуємо. Ф'юрі також назвав Кріштіану Роналду найкращим гравцем в історії футболу. Це вам не порожні слова, враховуючи, як Тайсон ставиться до сили характеру. Що цікаво, Ф'юрі навіть зняв відео з сином у формі Манчестера, показуючи, що вболівання за клуб – це родинна справа.
Yes!
Для нього це більше, ніж просто підтримка. Це майже справа честі. А тепер переходимо до Олександра Усика. Тут усе ще глибше. Усик з дитинства фанат київського «Динамо».
Да, за «Динамо» болею всегда, я и футболом занимался, и в свободное время, если это разрешают делать, то поигрываю, мячиком пинаю.
Він не просто вболіває, він був частиною футболу зсередини. Розповідав, як грав у складі Таврії, коли «Динамо» приїжджало до Симферополя. І уявіть його обличчя, коли всі знайомі навколо святкують перемогу Таврії, а він сидить мовчки, бо в душі він з «Динамо». Усик завжди публічно підтримує київський клуб. Минулого року його навіть бачили на одному з матчів. Це не просто фанат, це людина, для якої клуб став частиною ідентичності. Він ніколи не приховує своїх емоцій щодо успіхів команди.
Для Тайсона Ф'юрі футбол – це не лише захоплення, а й серйозна інвестиція. Живе він у Моркамі, невеликому містечку на березі моря, де місцевий клуб Моркам виступає в першій лізі Англії. Кілька років тому команда опинилася на межі банкрутства, і Ф'юрі вирішив її підтримати. Він не просто дав гроші, на шортах гравців з'явився логотип Гіпсі Кінг. Це не тільки допомога, а певний жест. Він показав, що для нього клуб – це частина рідного дому. А сам Тайсон зізнався, що колись би міг навіть купити Моркам, аби мати більше впливу на розвиток команди. Іронія тут у тому, що МЮ може не дочекатись від Ф'юрі такої підтримки. Тому там фанати скоріше засмучені, ніж радіють результатам. Тоді як Моркам має справжнього патрона і мотиватора у вигляді Тайсона. Уявіть, якби Ф'юрі застосував свої боксерські навички на полі, одразу було б кому вчити захисників Моркаму жорстко грати в англійській першій лізі. А тепер переходимо до Олександра Усика. Кілька років тому він підписав контракт із Житомирським Поліссям і навіть виходив на поле разом з командою. Для нього це важливо, адже він завжди виступає за популяризацію спорту серед молоді і активно підтримує українські клуби. Крім того, своєю грою на полі він мотивує інших гравців. Усик – це не просто символ, це натхнення для всієї команди. Він вносить той же бойовий дух, який ми бачимо на ринзі, на кожне тренування Полісся, яке відвідує боксер. Плюс це додає національного колориту і гордості, бо бачити Усика на футбольному полі, зарядженого на перемогу, це ще крутіше, ніж його перформанси в ринзі. Що ж, реванш між Усиком і Ф'юрі обіцяє бути одним із найбільш очікуваних поєдинків року. Ці два бійці не тільки майстри рингу, а й фанати футболу. Кожен зі своїми принципами, амбіціями та пристрастю до спорту. Пишіть у коментарях, як на вашу думку закінчиться реванш та за кого ви будете вболівати. Підписуйтесь на Football.ua, ставте лайк та тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наші нові відео. Бо далі буде ще більше цікавих історій. До зустрічі!